Сьогодні вперше забирала повернення з Укрпошти такої ось велетенської габаритної посилки, яка, до речі, була повністю оплачена. Повернення забирала ввечері, тож на склад вже було пізно відвозити, і я забрала її додому. Вирішила вам показати, що ж замовляла покупець. Як ви бачите, посилка не оглядалася, вона була запакована так, як я її відправляла. А замовляла вона дуже багато святкових подарунків для діток та себе. Перше – це ось такі габеленові новорічні наволочки на подушки. Вони розміром 45 на 45, дуже багато маю різних кольорів. Вони красиві, створюють новорічну атмосферу і дуже якісні. Подивіться, які класні малюночки, три штучки вона брала. Потім таку ось теплу ковдру, овчина з одної сторони, з іншої мікрофібра, повністю простьобаний і всередині наповнювач холофайбер. Дуже тепла та якісна ковдра від фірми Ода, це наше власне українське виробництво. Новорічна постільна білизна від турецького виробника Каяра в ось такому гарному пакуванні, кольорів маю дуже багато різних. В двох розмірах іде, покупець вибрала ось таку зі сніжинками сіреньку, гарний колір. Тканина тут байка. Потім вона замовляла постільну білизну епіко дитячу, півтораспальну, тип тканини фланель. Також фланеліву, але вже дорослу, євророзмір. Вони в такому ось подарунковому пакуванні, ПВХ-пакет на кнопочках. Велюрову постільну білизну сірого кольору вона обрала в клітиночку, є ще полосочка тонка та товста від фірми Colorful Home, подарункове пакування. Потім дві дитячі постільні білизни велюрові, також в подарунковому пакуванні, півтораспальний розмір від фірми Crown. Одна така коричнева з котиками, інша такого самого бренду та виробника, але вона вже з такими ведмедиками, коричне-бежевими. Також дуже-дуже гарний колір. Обидві постілі велюрові, теплі, в півтораспальному розмірі. Маю ще багато різних кольорів, не лише такий, як замовляв покупець. Причину повернення я ще не виясняла, зараз буду зв'язуватися з покупцем, скоріше за все, що просто вийшов термін зберігання. До речі, зверніть увагу, на Укрпошті зараз, як і на Новій, діє термін зберігання.